Всім привіт! Знизили вартість на оренду даної квартирки. Це двохкімнатна квартира в центрі міста, дві окремі кімнати, диван великий розкладається, комп'ютерний стіл, санвузол з душовою, бойлер, пральна машинка, є тепла підлога, велика-велика шафа. Тут у нас кухня-студія. Зробили таку зону. Тут диванчик, телевізор, встановлений кондиціонер, вікна на центр міста, індукційна плита. Тут схований холодильник. І кімната, спальня з двоспальним ліжком, якісний матрац, телевізор, дзеркала і для дівчат столик. І балкончик. Також є пилосос для прибирання швабри, мелочно приятно. І вигляд туди на центр міста. Підійде для пари або сім'ї з дітками. Бажано без тварин. Кому цікаво, звертайтеся.